Зараз діє програма державного фінансування інфраструктури індустріальних парків. Держава на умовах співфінансування надає керуючим компаніям, ініціаторам створення індустріальних парків кошти на розбудову промислової інфраструктури. Ну, тобто, якщо простою мовою, тобто от потрібно в індустріальному парку збудувати підстанцію. Да, відповідно, держава дає половину грошей на цю підстанцію. Іншу половину дає ініціатор або керуюча компанія, ну, або громада, в залежності від того. Якщо це прифронтова або деокупована територія, наприклад, Буча, там буде кращі умови, там 80 на 20. Там держава дає 80%, 20% дає друга сторона, відповідно, керуюча компанія чи ініціатор. Так от, зобов'язання, яке бере заявник, який ці кошти хоче отримати, вони працюють наступним чином. Одна державна гривня, дана йому на промислову інфраструктуру, зобов'язує його по тим зобов'язанням, які він на себе бере, залучити 5-6 гривень приватних інвестицій в цю інфраструктуру індустріального парку. Тому держава, витрачаючи ці кошти, вона робить дуже розумно. Вона на одну гривню своїх інвестицій, які залишаються тут в державі і будуть приносити податки, вона залучає ще 5-6 гривень інвестицій приватних або муніципальних, які так само перетворюються потім на податки і на робочі місця.